Так, ну що, всім привіт. Розкажу вам зараз про мінуси життя в селі. Та ви самі, бачу, зрозуміли вже. Ой. А тепер розкажу вам про плюси життя в місті. Проснувся вранці, заварив каву, чай, зробив бутерброда з ковбаскою, з маслом, вийшов на балкон і насолоджується красотою. А в селі як? В селі що? Відкрив двері, опа, снігу, снігу по коліна. Так, першим ділом треба відкопати. Все, машини порозгрібати, як ви бачите, то зараз цим і займаюся. Звісно, ну а що ж робить, бо воно з часом як розтане, попливе, це ляпаться буде, така каша буде, що ну, самі розумієте. То вам дивіться, за ніч нападало. І це його все треба зачистку зробити. Ну нічого, ми зараз з цим справимось. Машини треба пообмітати. Може, трохи з криші почало капати помаленьку. Так що працюємо.
Куда?
Так, процес помаленьку йде. Так, зараз треба дерево обтрусити, щоб не зламалося. Бо дивіться, на ньому теж снігу. Вот так от. О, тепер красота. Маленький Apple break. Треба їсти більше вітамінів. О, зима на носі. Щоб не боліть. Цибульку, чесночок. Поки що яблуко їм. Коротше, бусика вигнав з подвір'я. Трошки обмив, бо такий вже обковзаний був, що це капець. Набрав в, это, в помон гарячої води, гарячою водою трохи помив. Правда, на криші трохи ще снігу осталося. Ну нічого, буде відлига, воно все розтане. І знов, бляха, знов сніг цей пустився. Ну нічого. Так що так сьогодні, коротше, там сніг вже цей вивіз. Да якось так. В принципі, заводиться нормально. Мороз ще невеликий. Минулому, минулому чи позаминулому році було мінус двадцять три. Ну, з напрягом, але завівся. Отакий апаратик, коротше. На, на всі случаї житті.
М, Пасажирі. Треба щось привезти, сідушки викинув, погрузив собі, все, що треба. Надо десь поїхати. Там з пасажирами раз, сідушки поставив. Це займає там знімати, е, знімати, поставити ті сідушки п'ять хвилин буквально. І економно десь сім літр дизеля бере. Коротше, вечір е, цього ж самого дня, дивіться, приїхав додому. Скільки десь зараз? вісім годин вечора. Знову повне подвір'я снігу. Волгу заве- замело. Коротше, не міг ворота відчинити навіть. Стільки снігу намело. Можете бачити. Молотком, коротше, відкривав там ця заслоночка. Прийшлось молотком відбивати, так замерзло. Дивіться, яка погодка. А машинка їде, звісно, по снігу на хорошій резині. Я ж кажу, десь снігу капець просто. Так що, отакий деньок, не знаю, що завтра, звісно, буде. Так що, всім пока. Молоток сила.